Закарпатцеві оголосили про підозру за незаконне збереження та спробу вивезення бурштину. За даними слідства, чоловік придбав і зберігав у себе у помешканні в Мукачеві близько 110 кілограм необробленого сонячного каміння. При цьому законність його походження він не міг підтвердити жодними відповідними документами. Згодом підозрюваний, як один із засновників товариства міжнародних перевезень, намагався вивезти бурштин за межі України. Для цього сховав його в конструкції одного з автобусів підприємства, який прямував за кордон.
Приховані пакети з бурштином виявили під час огляду транспортного засобу вже на КПП «Тиса». Експерти оцінили вартість сонячного каміння у 172 тисячі гривень. За процесуального керівництва нашої спеціалізованої екологічної прокуратури одному з засновників товариства було повідомлено про підозру в незаконному придбанні, зберіганні і перевезенні бурштину у значних розмірах. Дії чоловіка кваліфікували за частиною 2 статті 240 прим. Кримінального кодексу України. Наразі продовжується досудове розслідування і вирішується питання щодо обрання особі міри запобіжного заходу.